Проводимо, проводимо пуск в експлуатацію генератора AYERBE дві тисячі вісімсот, дві з половиною два з половиною кіловата номінальна потужність, два і вісім максимальна. Перш за все треба залити масло. Масло, е, заливається, є дві, е, два отвори. Отвір, в якому є щуп, і просто є пробка. Відкручуємо просто пробку, вставляємо, знаходимо в себе в господарстві лієчку шлангом, подовжувачем якимось і заливаємо масло. Масло заливається десять ве тридцять, десять ве сорок. Це два параметри масла, які можна заливати в даний чотирьохтактний двигун з воздушним охолодженням, повітряним охолодженням. Масло заливаємо до, орієнтовно влазить, е, нуль п'ять літра, але дивимося на, по, на його величину. Має виглядати з, е, отвору, куди закручується щуп. Ось сюди. Має не витікати, має бути на кінчику різьби масло. От заливаємо масло. Ми бачимо, що рівень ми маємо досягли необхідного. Масло показалося в отворі. Закручуємо тепер, забираємо лієчки і закручуємо щупи. Щуп. Щуп. Закручуємо. Ось щуп. Закручуємо його. Оба. Бачите, легенько закручується. Викручуємо і дивимося рівень. Має бути на тих насічках масло. Зараз ми ще його пробуркаємо, він заведеться, масло розгонить, бо він сухенький. І рівень стане такий, як треба. На щупі, щоб було масло. Ну, має показатися в горловині. Ось сюди заливали, сюди закручуємо. Знімаємо, виймаємо цього шланга. Виймаємо шланга і закручуємо пробочку. Закручуємо пробочку. Ну, має показатися те масло, але воно в системі ще розгониться, десь по стінках залишиться, бо він стояв, свій час стоїть. На все стекло. Ось так. Це щодо, щодо заливки масла. Все.